L on a what, nigga? Fuck, nigga. Turn it up like where you from, nigga. Feel like Joe Moses burn rubber on a fuck, nigga. Ay, hood nigga with some hood nigga dick. She said she love my dick. Ay, hood nigga with some hood nigga dick. She said she love my dick. I got the Nina in the trap and the homies in the back, whole squad.
Всім привіт, народ! З вами Денис. Давно мене не було тут на каналі. І зараз все розповім, чому я тут, що буде далі на каналі, що взагалі в мене, що в мене виникло в житті нового. Тому погнали, сядемо десь там, де сонце не пече, і не на цій конченій одноглазій свині. Тому let's go. Ой. Так, ну що ж, почнемо ми з вами сьогоднішній відос. Як ви бачите, на фоні є новий велосипед. Це я дуже радий взагалі, що моя мрія якби така збулася. Я завжди мріяв про два різних велосипеда. І чим би хотів би з вами сьогодні поділитися. Перше, куди я пропав, що з спонсорством, взагалі, що я пощу. Все це ви можете дивитися набагато швидше і частіше цю інформацію в моєму інстаграмі. А сьогодні я вам розкажу все по порядку. З останнього відоса, я не знаю вже скільки пройшло, мабуть, місяця два. Я як отримав новий велосипед від моїх спонсорів Sync, я зняв відос катки, обкатки нового велосипеда. Тут уже багато чого помінялося, я поставив нові покришечки, але ми до цього повернемось трішки пізніше, я вам зніму коротенький bike check в цьому ж відосі, що може вас не радувати, або радувати, або я не знаю, все класно. Після цього я дуже багато катався, я посадив трьох у VIP, якщо ви бачили в інстаграмі, більшість глядачів буде з інстаграму саме, моїх знайомих, друзів. Що далі? Я почав садити дуже жорсткі трюки. Після того, як я отримав спонсорство, укомплектував мій велосипед. І після того я поїхав в Радквартір, це недалеко від Мюнхена, Airbag і поролонова яма. Я почав пробувати туди трьоху whip і сламав собі праву ногу, а точніше мій голеностоп. Я не знаю, як на українській, перепрошую. Гомілкова якась там частина, <laughs> я не дуже шарю в цих всіх назвах. <laughs> Я собі порвав всі зв'язки в голеностопі, ось тут, отут, отут порвав, і зламав дві кістки. Наразі зараз пройшло, мабуть, десь 10 тижнів після операції. Доктор був дуже крутий. Дякую Робу за те, що він все це просто рішив дуже швидко. Мені зробили операцію. Я просто щасливий, що я можу зараз ходити і кататися навіть. Сьогодні також буде катка в відосі.
Що ще? Пройшло 10 тижнів, була реабілітація, зараз я проходжу також фізіо, всякі масажі там, от, також займаюся багато вдома сам, з резиночками всякі штучки. Після перелому Роб також нарішали для мене ось цей новенький подвіс. Це Commencal Meta TR 29 кольоса. Трішки пізніше також розкажу вам. В принципі, що ще з нового, в принципі, нічого такого прям, ну, глобального не було в мене в житті. Я зараз без роботи, але я в пошуку <laughs> катаюся трішки. І ось я хочу сказати, що я вертаюся на YouTube. Якби вертаюся, я не дуже його і почав знімати, але все ж таки зараз хочу більше приділити цьому увагу, хочу вести медійку, хочу трішки розвити український медіапростір в велодвіжухи, тому що я бачу, всі знімають відоси, я хочу також двіжа, якихось прикольчиків і всього цього велосипедного. Дуже хочу, дуже хочу працювати в сфері велосипедів, а не щось іншому, тому що дуже подобається те, що я роблю. В принципі, давайте зараз ми перейдемо з вами до обзору моїх нових велосипедів. Ого! <laughs> Та я теж. Це жук-вонючка! <laughs> Я скинув жука вонючку. На білій футболці, йоп твою мать. Коротше, let's go. Перейдемо до мого велосипеда, якого ви вже бачили. Я знімав про нього коротенький bike check. Зніму зараз також для вас, розкажу щось. Let's go. І що ж, почнемо з мого дьорт-байку. Я вважаю, що наразі це мій основний велосипед. Перейдемо спершу до рами. Рама у нас Evil, модель Faction, розмір L. Потім у мене бар, тобто руль Spank. Я не знаю, який підйом, мабуть, десь 20. 26 кольоса, ззаду DT Swiss FR 560, спереду Alex Rims, тобто те, що було, те й поставили. Втулки Trail Mech, <laughs> народне, користуємось. Дякую, Ігорьок, що нарішав мені, зробив кастомну вісь, все організував, відправив. Сідуха Shadow, BMX, Odyssey цепь, шатуни Race Face, але треба замінити, тому що коли я роблю барспін, я цепляю переднім колесом собі ногу. Що у нас далі? Тормоз у мене Guide RSC, вилочка Marzocchi Bomber DJ, зараз сама дорога на ринку, мабуть. Коротше, вилка вже другий раз після сервісу. Спочатку вона спускала. Коротше, в камері десь стружка, скоріш за все, попала, вони все поміняли, перебрали, прислали. Я виїхав, два рази зробив барчик і сламався зі стороною там, де картридж. Потім знову я відправляв, ждав 2 тижні, і потім тільки я почав кататися, і вона нормально працює. В принципі, нічого такого, гріпси Odyssey, ротор SRAM, покришки Maxxis, Icon 3C. В принципі, все те, що зараз стандарти, які катаються в Crankworx, всі катаються на цих покрах. Я взяв ширину 2,35, мені дуже подобається. Зацеписті, в скейт-парку навіть вообще мені подобаються. Ну, звісно, хотілося б DTH поставити, але йдуть добре. В принципі, це все по велику. Я не знаю, дуже радий, що в мене такий велик. Це взагалі велосипед моєї мрії. А, до речі, про виніс. Виніс у мене Dartmoor ще зі старого велосипеда, каретка Shimano. Нічого такого. Підсиділ S&M. Вроді все. Вроді все вам розказав. В принципі, давайте перейдемо до мого наступного велика. Let's go до мого другого велосипеда. Це Commencal Meta All Mountain написано Bicycle. Взагалі тільки катаю на ньому поки що, із-за того, що з ногою все одно біда, я не зможу вам щось показати сьогодні дуже жорстке. Просто катнемо по кайфу. І в такому темпі я буду ще кататися, мабуть, поки мені не витягнуть болти. До речі, я прикріплю десь тут або тут свій рентген <laughs> і свою опухшу ногу, як мені зробили операцію, вона була як шарик. Тобто, ну, така серйозна травма в моєму житті насправді. Але доктор був настільки крутий, що все зробив. Тобто всі зв'язки зараз стабільно, тільки потрібно розвивати гнучкість і все. Але так, щось я відійшов від теми, переходимо до велосипеда. Commencal Meta TR, не знаю який рік, мабуть, десь 2019, тому що ще старенька рама, алюміній, не карбон. Тут у нас Fox Float DPS. Так, DPS. Спереді у нас Fox 36. Я не знаю, що це у нас за модель. Я взагалі в моделях не шарю дуже. Напишіть в коментах, що це за модель, якщо ви дуже технар такий шарите.
Wheelset, втулки, формула, обода. А що це за обода? Обода E13. E13 обода. Шатуни Descendant, якесь ВТБ, короче, сідло, підсіділ Fox. Працює дуже добре, можна одним пальцем засунути назад. Туди його, короче. У нас стоїть система SRAM Eagle GX. Тормоза у нас SLX Shimano. Руль Atlas і оце Atlas теж виніс. В принципі, ротори теж Shimano на пауках. Дуже універсальний велик. По ходам це 150-150. Мені дуже подобається. Можна поставити, можна заблокувати повністю, можна відкрити, якщо це там ДХ режим. В принципі, дуже крутий велосипед, дуже універсальний. Я на ньому вже робив трьоху. І реально, ну, тобто найкращий велосипед, який створений просто для мене. От я не знаю, як посадка, все дуже зручний велосипед. Я дуже радий, що в мене нарешті два велосипеда і що я можу кататися найбільш різнообразно, робити трюки навіть на підвісі, в ДХ, в горах. Це дуже круто, це дуже круто, це вже якийсь рівень. В принципі, це все, що я хотів вам розказати. Тому let's go до катки. Я думаю, що вже 10 минут відоса вам, ви просто вже заїбалися дивитись на моє обличчя, те, що я балакаю, <laughs> розмовляю. Тому, в принципі, це все на велосипедах. Ви побачили мою зараз ситуацію. Ми рухаємося далі. Зараз знімемо катки трішки. Ззаді нас Dirt Park Oberwiesenfeld в Мюнхені. І чувак. <laughs> Погнали кататися і, в принципі, чувак роздав стилю. Let's go. Dirt Park Oberwiesenfeld, блядь.
Вась, ты когда сказал шарик, мне так хотелось сказать, эх, шарик.
Too much faith in the devil. Too much faith in the devil. Too much faith in the devil. I just put too much faith in the devil. So all black in the back of the trap with a Mac, put a mask on, bitch. You fake like a dyke with a strap on. Fuck your gang and the ones that's the passed on. I'ma be the same nigga press on 500 cash to the ass on. Dope to the team, to the strap, never stepped on. I'ma keep it open to the pack on. Glock 19 with a in the bag long.
With a feeling you won't last long. Pull up with a set and you get blasted on. Leave his body dead, they ain't Fucked up in the front lawn, fuck out what you speaking on.
Walk up on the minutes, I ain't never got the safety on.
Tell 'em I ain't coming in the cash wrong. No, I got 'em shook, got 'em praying, it's my last song. Praying I don't last long. Tell 'em I ain't stopping till I pass on.
Так, спуск там, roll, roll, трансфер, roll. Такий трамплін, мені він не подобається. І тут такий трансфер. Два контруклона, в яких ми manual, manual. Йоу! Так. Table line. Такі тейблики. Погнали. Перший, він дуже легкий. На второму віпа. І сюди. Міні-спайн, контруклон. Тут знову ці пампки. І table. О! Так. Велосипед просто бомба. Дуже універсальний, тому зараз спробуємо поїхати в велику лінію. Let's go. Ой, щось не долітаю. О! No-hander! Ха! І пампики назад. Manual. І отак.
Approaching Plasma's Piano Palace.
Свічнулись ми до дьортового вельчика. Будемо зараз пробувати. Але, блядь, без прикатки на дьортовому сразу після ендуро не дуже. Тоді спробуємо, let's go. О! Ха-ха! Взагалі щось не то. Ще й тормоз не працює. О.
От і тут такий приємненький. Окей. Let's go. Без тормозу. Страшно. Ну нічого. Я такий віпчик. І тут уже приємно так. І в контр. Без тормозу. Тормоз не працює. Ой, хорошо, втулочка звучить. Зараз спробую так no-hander на третьому або на другому. Тому, надіюсь, не впаду. <laughs> А, ні! Ха! Не йде. О! Банік. Минув. І ось такий. Треба зараз добрати no-hander. Нічого складного поки що не можу робити, так як у мене проблеми з ногою, але це можна. Зараз, секунду. Знімай, знімай! Там їде малий, і я не хочу його збити. Тому чекаємо, поки він проїде. Тепер можна. Ну що, так, no-hander добрати треба. Вітерець. Єсть! І тут такий мотовіпчик легенький. Памп. Хорошо. Вітер піднявся. Ну, це нам не заважає. Зараз проїдемо ще раз. Такий мотовіпчик. І туди.
Так, ну що, народ, на цьому ми закінчуємо цей відос. Да, мало катки, багато розмов, але це все, що поки що я можу. На наступному тижні вийде відос з джему, я думаю. На наступному тижні, в наступні вихідні буде джем, локальний джем від Shred Dogs. Тому там ми познімаємо також для вас новий випуск. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі або ставте дізлайк, якщо вам не сподобався цей відос. В принципі, я сподіваюся, ви з задоволенням подивилися цей відос. Тому побачимось в наступному.